Мир Боже дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що Бог пробачає гріхи, коли людина кається. От коли людина зі світу, скажімо, приходить в церкву, живу церкву і кається, тоді в її житті приходять зміни. Тоді життя воно налагоджується. Бо до того, якщо згадати наше життя до церкви, то блуд, сигарета, алкоголь чи ще якісь залежності. Но Бог звільняє. Но якщо ми ще в церкві і вертаємося до старого, значить, у нас проблеми з пам'яттю. Тому що нам треба пам'ятати, ким ми були і чим займалися, щоб до того не вертатися. От, наприклад, цар Навуходоносор, чи ніневитяни, чи цариця Савська, вони були грішниками. Ніби їх вже нічого не могло спасти, но вони покаялись і проповідували. І вони нас будуть судити, якщо ми не будемо каятись, то будемо виправлятися. Амінь.